Маскувальні костюми кікімори від переселенців із Херсонщини для армійців Збройних сил України. Щодня група волонтерів, які переїхали з окупованої області до Кривого Рогу, своїми руками наближають перемогу. Майже щодня люди збираються і створюють маскувальну амуніцію в різних кольорових гамах, які імітують українські ліси та степи. Матеріал від журналістів п'ятого.
Ми сиділи в погребі, тато після обстрілу заліз, говорить, давайте збирайтеся, будемо їхати.
Через окупацію та постійні обстріли тридцять першого березня Сергій разом із родиною переїхав з Великої Олександрівки на півночі Херсонщини до спокійного Кривого Рогу. Із друзями приходить і допомагає створювати маскувальні костюми-кікімори для Зе Се У.
Раніше цим не займався, прийшов, мене тут вже були вчителі, вони допомогли опанувати буквально дві хвилини. Важко зовсім не було. Дуже дякують навіть батьки, не тільки хлопці, а їхні батьки дякують нам за, ну, за те, що ми робимо. Е, говорять, що майже не видно. Дуже допомагають.
Плете сітки й Оксана. Вона так само втікала з окупованої Великої Олександрівки. Щодня невеликий колектив до тридцяти людей власноруч створює дві-три маскувальні кікімори.
Всі сюди прийшли з тією метою, щоб відчувати себе потрібними. Ми працюємо на результат, на який саме результат? Ми саме так можемо допомогти пришвидшити перемогу, скажімо так. Ми розуміємо, що наші вироби – це є захист або рятування чого, чийогось життя. Ми тут також перезавантажуємося, у нас є спільні інтереси. Ну, таким чином день проходить, як ото кажуть, і ми відчуваємо себе потрібними.
Основою для кікімор слугують вже традиційні рибальські сітки. На них пов'язують вузликами смужки підготовленої тканини мішковини. Її, залежно від побажань армійців та природних умов, ліс це чи південні степи фарбують у відповідні кольори. При цьому маскування важить дуже мало, приблизно один кілограм триста грамів. Яке воно у використанні, спробували на практиці. Основне функціональне призначення маскувальних костюм кікіморів – це надійно сховати від ворожих очей та спостережної техніки ворога наших армійців. І за чисельними відгуками наших захисників безпосередньо з передової, ці костюми кікімори від волонтерів надійно справляються з поставленими перед ними задачами. Загалом група волонтерів-переселенців із Херсонської області вже створила більше як сто шістдесят костюмів кікімор. Бійці розбирають їх як гарячі пиріжки для виконання бойових завдань. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Кривий Ріг, п'ятий канал.